Дощі та грози у вівторок пройдуть майже по всій території західних областей, в Ужгороді без опадів, вночі від +16, вдень до +30. У Полтаві та Кропивницькому хмарно, в решті областей півночі та центру пройдуть дощі, від +16 вночі до +35 вдень. На півдні протягом дня спостерігатиметься ясне небо. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +20 вночі до +36 вдень. На сході переважно ясно, в Луганську мінлива хмарність. Температура повітря від 18 до 35 з позначкою вище нуля. У середу на заході синоптики прогнозують ясний та теплий день. Температура в регіоні вночі від +15, вдень до +29. Дощитиме в Чернігові та Сумах. На території решти північних та центральних областей без опадів. Температура повітря від +18 до +32. Ясне небо та спекотний день синоптики прогнозують на півдні країни. Стовпчики термометрів від нічних +20 вдень піднімуться до +36. У Запоріжжі та Дніпрі ясно, в решті східних областей синоптики очікують грози. Температура повітря від 21 до 33 градусів тепла. У четвер на заході переважно ясно, у Львові, Луцьку та Рівному мінлива хмарність. Найнижча температура вночі – плюс 15, найвища вдень – плюс 30. Дощитиме в Сумах. На території решти областей півночі та центру синоптики опадів не передбачають. Нічна від плюс 17, денна до плюс 31. На півдні протягом дня переважно ясно, в Одесі невелика хмарність. Температура повітря вночі від плюс 20, вдень до плюс 35. На сході переважно ясно, в Харкові та Луганську хмарно з проясненнями. Від нічних плюс 20 вдень температура повітря підніметься до плюс 32.